Немов ввижається столиця Хуст, замаяний, розспіваний і гордий, а з півдня, з висохлих угорських пуст знімаються, мов хмари, дикі орди. Ой буде буря, ой ударить грім, зачервоніє кров'ю срібна Тиса. Заклекотів, урвався хмаролім, і спів, і сум в один акорд злилися. Ревли гармати, гори заревли, мов львиця зранена земля зривалась. Кров потекла, могили поросли, коли орда столицю здобувала. І відтоді, як вітер загуде і панахиду править у Карпатах, хтось схлипує й питає: де ж ви, де? Ой, рицарі абсурду соколята. Минулося, та не забулось, Хуст. Остався спомином живим понині розстріляний стрілець, а з його уст останній покрик: «Слава Україні!»